Для початку треба взяти ленту і дуже гарно її прив'язати, щоб вона не йорзалася хорошим вузелком, а тоді повільно сплітати у вигляді якоїсь негеометричної фігури.
Пані Людмила показує, як плете маскувальні сітки для українських військових. Збирається з волонтерами п'ять разів на тиждень і каже, це заняття замінює їй вправи на тренажерах. Її син зараз захищає Україну на фронті.
Волонтерити я почала з п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого, коли мій син пішов ще тоді в АТО, і щоб не сидіти вдома, то я пішла, щоб допомагати нашим Збройним силам. До обіду я працюю, а після обіду я вже приходжу сюди і плетемо сітки. У нас дуже дружня атмосфера, ми разом і плетемо, і разом відпочиваємо, і дні народження відмічаємо, і пісні, і колядки співаємо, все робимо разом, бо ми єдина сім'я, ми повинні зараз триматися купи. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Волонтерка Інна каже, хочеться залучити до допомоги військовим більше людей.
Для душі дуже тепло. Розумієш, що допомагаєш захисникам, захищаєш захисників. Ви не тільки отримаєте задоволення від праці, цей процес і творчий. Плела кікімори. А кікімори – це не ленточки, а ниточки. І на одну кікімору від п'яти до десяти тисяч вузликів.
Командою волонтерів керує співзасновник благодійного фонду «Гарнізон» Леонід. Працюють вони з літа дві тисячі двадцять другого року. Каже, волонтери приходять працювати по буднях, а також створюють вироби для військових вдома.
Ми почали з плетіння маскувальних сіток, з відшивання каверів, бафів. І далі ми виросли вже на кікімори, на маскування на шоломи, на балаклаві, на балаклави літні, на балаклави зимові, на шапки, на бафи зимові. Ми почали акумулювати в собі допомогу медичну, засоби виживання в лісі, електроніку, гігієну.
У закупках для фронту команді допомагають грошові збори, волонтери з різних країн світу та благодійні організації. Але допомоги бракує і роботу волонтерів значно уповільнюють процедури офіційної реєстрації, каже Леонід.
Коли був матеріал, не було людей. Тепер трошки навпаки. Все ж таки ми потребуємо матеріалу. Ніхто не хоче вже допомагати захисникам нашим. Ми це розуміємо, ми це бачимо. Ми зараз не можемо, по-перше, зареєструватися в цьому єдиному реєстрі отримувачів, отримувачів гуманітарної допомоги. І не можемо отримати те, щоб, наприклад, найближчим часом вже поїхало на фронт.
Допомогу волонтери відправляють на всі напрямки фронту, отримали подяки та нагороди від підрозділів та організацій.
Ми виїжджаємо на фронт. Ми вже були декілька, скільки ми разів були? Разів шість-сім були. Ми відправляли декілька тепловізійних прицілів, відправляли, привозили особисто Багато техніки, котра типу комп'ютерів, ноутбуків, телевізорів привозили дуже багато. Аксесуари для зброї ми возили дуже багато. Там хлопці прям були дуже задоволені цим. Зарядних станцій, тактичних аксесуарів, типу навушників, окулярів тактичних.
Команда вже підводить підсумки зробленого за дві тисячі двадцять третій рік.
Цього року шапки, балаклави, бафи, ну до трьох тисяч точно ми віддали. Кікімор, ну я не можу сказати, що прям дуже багато, ну штук п'ятдесят вісімдесят. Дощовики білі зимові, дощовики е, кольору мультикам ми десь штук п'ятдесят виготовили. Кожен день волонтери відплітають майже по дві, дві сітки в день.
Леонід каже, волонтерів набирають через соціальні мережі та знайомих. Зараз залучили п'ятдесят людей, серед них є і переселенці. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.